Співробітники міграційної поліції спільно із слідчими Тернопільського районного управління поліції за оперативного супроводу Управління Служби безпеки України в Тернопільській області під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури викрили міжрегіональну злочинну групу, яка займалася незаконним переправленням чоловіків призовного віку за межі України. Під час проведення оперативних заходів було встановлено, що група осіб підшукувала на території Тернопільщини чоловіків призовного віку, які мали на меті виїзд за межі державного кордону України. В подальшому транспортували їх у райони Закарпаття, де вказані особи чекали на інструкції та вказівки, як правильно буде перетнути державний кордон України. Двох фігурантів було затримано під час передачі їм грошових коштів у розмірі тринадцять тисяч доларів С Ш А від чергового втікача. Після чого було проведено ряд санкціонованих обшуків, в ході яких було вилучено грошові кошти у розмірі понад десять тисяч доларів С Ш А, мобільні телефони, банківські картки та автомобіль, на якому здійснювався транспортування чоловіків з міста Тернополя до районів Закарпаття. Слідчі Тернопільського районного управління поліції оголосили про підозру учасникам даної злочинної групи за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Санкція інкримінованої статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.